Шановні пані та панове, сьогодні ми з вами поговоримо, і ви зможете перевірити, чи правильно ви мастурбуєте або займаєтеся солопрактикою. Це зараз модно так і назвати, солопрактика. Так, мастурбація також можна, але давайте ми будемо модними трошки, так? І тема сьогоднішнього відео – дезадаптивна або неадекватна мастурбація. І вона сьогодні буде касатися і жінок, і чоловіків. Спочатку нам треба з вами розібратися, що саме вважається неадекватною мастурбацією або неадекватною солопрактикою. Що вважається саме дезадаптивною або неадекватною мастурбацією у чоловіків? Перший різновид мастурбації – це коли чоловік дуже стискає статевий член. Він просто ганяє цього тушканчика, він же задихається, оцей тушканчик, розумієте? А він його ганяє і ганяє. Чому вважається така мастурбація дезадаптивною? Це тому, що коли чоловік буде займатися сексом, ця вагіна жіноча, вона не зможе стискати так статевий член, як він стискає оцією рукою. Так ще можна накачати її. Саме тому це вважається дезадаптивною мастурбацією, тому що ми це не можемо впровадити у секс з жінкою. Наприклад, бувають такі випадки, коли чоловік має проблеми з ерекцією, і він, коли мастурбує, він робить так, щоб йому було комфортно, щоб ця ерекція, наприклад, була довшою або більшою, або щоб оргазм там був сильнішим, коли він стискає. І потім він звикає тільки до такої мастурбації. Він душить свого тушканчика, тобто дуже-дуже є сильне стискання головки статевого члена, самого статевого члена. Він дуже це стискає, і потім це неможливо впровадити у секс, бо жодна вагіна, жодна вагіна, вона не може бути такою вузькою, як його рука. Другий різновид у нас навпаки, взагалі протилежний цієї. Це коли чоловік, ну, ніжно так, майже дотрагується до свого статевого члена. Звісно, знову ж таки, що коли він буде займатися сексом з жінкою, вагіна, вона ж, вибачте, не пушинка, вона не може так робити, як його рука. Коли він буде займатися сексом, для нього це буде дуже-дуже навіть до болючих відчуттів, тому що вагіна вузька, вона ж не гладить оцей головку статевого члена, він входить, і йому навіть може бути боляче займатися сексом після такої мастурбації. Тобто це таке ніжне поглажування, так, майже торкається цього статевого члену. І він так і закінчує, йому так подобається, він так звик і все добре в нього, розумієте? Але під час сексу це взагалі неможливо. Саме тому це вважається мастурбацією, дезадаптивною. Третій різновид неадекватної мастурбації у чоловіків – це міотонічний оргазм. Це коли чоловік стискає свій член між ніг і так мастурбує. І потім він так звикає терти свій член між ніг, і таким способом він отримує оргазм. Звісно, також ми не можемо це впровадити у секс. Це як буде?
Ну це, ну, це просто неможливо. І це вважається дезадаптивною, неадекватною мастурбацією у чоловіків. І четвертий у нас різновид чоловічої неадекватної мастурбації – це мастурбація через білизну. Це взагалі що це таке? Це коли він, наприклад, в трусах, але мастурбує. Він просто тре свій статевий член через білизну. Звісно, що сексом ми через білизну, через стінку якусь, да, ми не можемо займатися. Це також вважається дезадаптивною мастурбацією. Ну, звик він так. Ось він так звик. І зараз, мої хороші, ми перейдемо до жінок. Яка мастурбація у жінок являється неадекватною або дезадаптивною? І перша – це міотонічний оргазм. Точно такий, як і у чоловіків, ми вже проговорили. Це коли жінка схрещує ноги і таким чином вона досягає оргазму. І чому вона вважається неадекватною? Це тому, що ми її не можемо впровадити у секс. Тобто неможливо буде жінці займатися сексом, коли в неї схрещені ноги. Ну, можна постаратися, але там не дуже вийде. Другий вид мастурбації дезадаптивної у жінок – це мастурбація в душі. Дуже багато жінок мастурбують саме таким способом. А потім вони приходять до мене на консультацію і кажуть, що я не можу отримати оргазм при сексі. Звісно, вона не може отримати оргазм, коли просто вона буде займатися сексом з чоловіком. Тому що клітор просто звик до цього натиску струменю води. Для неї струмень води, а там ще на ручки різні режими є, да? Ми можемо і сильніше, і, і, і менше це зробити. Що б чоловік там не робив з цим клітором, тер його, там щось ще бив його, все одно, ну, ну це неможливо, тому що в сексі ми це впровадити не можемо. Третій вид дезадаптивної мастурбації у жінок – це мастурбація з вібратором. Але вона не кожна буде, ця мастурбація з вібратором, дезадаптивна. Друзі, вибачте, в мене тут сусіди роблять ремонт вже другий рік і ніяк е, не угомоняться. Так що я вибачаюся, але що поробиш? Я все одно буду знімати для вас відео. Отже, як ми вже сказали, що третій різновид дезадаптивної мастурбації – це мастурбація з вібратором. Але не кожна мастурбація з вібратором, вона буде дезадаптивною. Якщо міцність, просто потужність цього вібратору, вона буде слабка або середня, то це норм. А якщо вона вже буде висока, як взагалі дуже часто роблять, вони включають на повну потужність цей вібратор, він довбить ось отак, ось ось. Чоловік при сексі він не зможе так робити, він не може цю потужність, ось такі рухи зробити. І навіть бувають до таких моментів доходи, що жінка купляє ще більш і більш потужний вібратор собі. Вона не може зупинитися. Тому просто жінка звикає до цієї мастурбації і не може вона просто закінчити в сексі. І останній вид у нас жіночої мастурбації неадекватної – це інтенсивне натискання на клітор. Чому жінки взагалі це практикують? Тому що там швидший оргазм. Оргазм швидкіше наступає. Точно так же, як і чоловіки при своїй дезадаптивній мастурбації, так, сильне натискання або на головку, або взагалі на весь член, і йому так швидше приходить оргазм. А коли жінка, наприклад, або чоловік, він вже буде легше дотрагуватися до свого члена, або жінка буде дотрагуватися до свого клітора, масажувати його вже легшими рухами, то вона також нічого не почує. Нічого. І тільки вона буде знати, як треба їй масажувати той клітор, де ось це натискання, так, де ось ця потужність цього натискання на клітор. Чоловік ні один не може це повторити так, як вона. І точно так же і у чоловіка з сильним натисканням на член при мастурбації. Жодна жінка не зможе повторити такі рухи, як він. І тому ми також і ту, і ту мастурбацію у жінок, і у чоловіків ми не можемо впровадити у секс. І ви ж мене спитаєте, що робити, якщо у вас є ця дезадаптивна мастурбація? По-перше, по-правильному, звісно, прийти до сексолога-психолога, бо того, що можуть бути різні причини. Але якщо ви не ходите до психолога-сексолога і не хочете туди ходити, я вам дам поради. І почнемо ми з чоловіків. Якщо ви сильно давите на член, стискання сильне є, ми розслабляємо свою руку. Це перше. По-друге, якщо ви мало його натискаєте, ми, звісно, натискаємо більше. З міотонічним оргазмом у чоловіків це повністю звикання до рук. Просто взяти і зупинитися, мастурбувати таким чином, як стискання ніг. Це дуже важливо. Якщо ви перший раз спробували звикнути до нормальної мастурбації, так, тобто якщо ви мастурбували дуже сильно стискаючи свою руку, а потім, наприклад, я вам кажу, що ні, мій хороший, треба послабляти натиск і розслабляти руку, ви перші рази можете не отримувати оргазми. І якщо ви не здастетесь, то ви звикнете до нормальної мастурбації. Але для кожного чоловіка це буде свій період звикання. Для когось це місяць, для когось це півроку взагалі. Так, таке можливо. Але треба переосилювати себе, бо нічого просто так у вас не вийде. Переходимо до жінок. Точно так же, якщо у вас міотонічний оргазм у жінок, ми також бросаємо цю техніку скрещування ніг і переходимо на руку. Або навіть можна просто на вібратор, але ноги не скрещувати і не включати його на повну потужність. Звісно, також ви перші рази не будете отримувати, мої хороші жінки, оргазму. І якщо точно так же, як і чоловіки, ви не здастетесь, то ви звикнете до нормальної мастурбації. Якщо у вас, мої любі, тільки оргазм у душі, то ми забуваємо про те, що там взагалі можна мастурбувати. Ми тільки ходимо в душ для того, щоб прийняти душ або ванну. Так, ми звикаємо до рук, мої хороші. І останнє, якщо у вас оргазм тільки при інтенсивних рухах, при інтенсивному натисканні, мої любі жіночки, ми також послаблюємо ці натискання. Так, це буде вам дуже важко, ви можете просто сказати, а нафіг воно мені треба? От я як мастурбувала, отак я і хочу мастурбувати. Але це вже ваш вибір, мої хороші. І так, звісно, є дуже багато технік, які я даю. Якщо людина сама не може це впровадити в своє життя, ну не може вона це зробити, але оргазм при сексі вона хоче отримати, я на консультаціях даю багато різних технік. Тут я їх не буду перечисляти, бо це ще на дві години. Тому бажаю вам адекватної солопрактики і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на мій інстаграм та ютуб канал, де ми з вами будемо говорити на теми з перчинкою. Я дуже вас люблю і до побачення!